Його ми дуже сильно не любимо. Але це частина благої звістки, це частина нового заповіту, де Бог каже, що якщо ви не виконуєте волю мою, я останній день або в день суда, я скажу вам, я ніколи. Знаєте, мене саме більше лякає слово маленьке «ніколи». А тоді, а рік тому, а півроку, він каже, ніколи. Ну, мене знали в інтернеті, ну, мене знали в Фейсбуці, мене знали по книжкам, мене знали сусіди, собаки, кішки знали. Бог каже, я ніколи не знав. І добре, коли ми це почуємо тут на землі, друзі. Добре, що Бог мені сьогодні скаже, я тебе не знаю. Чому? Бо тут на землі може все виправити, так чи ні? Можна виправити. І це любов Батька до нас Небесного. Але коли Він скаже вже там на небі, друзі, що вже нічого не зробиш. Друзі, я хочу закликати нас до однієї дуже важливої молитви, молитву за нашу родину, за наші сім'ї. В нашому об'єднанні Української церкви християн віри Євангельської ми прийняли рішення, що кожен місяць, друга неділя місяця, ми кажемо якусь невеличку проповідь і звершимо особливу молитву, окрему молитву за сім'ї. І тут ви бачите і три потреби за з'єднання сімейних пар, які через війну живуть окремо. Друга потреба за сім'ї військових, за дітей і дружин загиблих військових. І третє за духовне зцілення сімейних пар. Знаєте, ворог, він завжди мав ціль зруйнувати сім'ю. Тому що якщо буде зруйнована сім'я, буде зруйнована країна, буде зруйнована церква. І дуже важливо, щоб ми сьогодні, маючи свою родину, маючи сім'ю, ми молилися про свої сім'ї. Це не тільки відносини чоловіка і жінки, це не тільки відносини батьків і дітей, це відносини братів і сестер, це відношення сімейне також в церкві Ісуса Христа. І знаєте, що саме цікаво, що я не знав, яку проповідь готував Константин, але в мене дуже схоже перше місце Слова Божого, це також Матфія, 7 розділ. Я не буду читати, бо його читав Константин. Місце, де дві людини, вони будували будинок, дім. І одна людина будувала на скелі, що є була гарна пісня, скеля, ти моя скеля, ти є моє спасіння. І друга людина, вона будувала на піску.
І я хотів би, знаєте, залишити у світі про родину, про сім'ю деякі думки. Перша думка, що ця притча або ця історія, вона каже, що є дві категорії людей. Перша – це категорія, яка слухає, я хочу додати, знає, і що робить? Виконує. Амінь. Мені дуже сподобалось, коли Христос омивав ноги своїм учням, Він уже, знаєте, закінчуючи це служіння, Він сказав: добре, коли ви знаєте, але щасливі ви, коли виконуєте. Амінь. На російській мові написано: хорошо, если знаете, но блаженны, когда исполняете. І я іноді дивлюсь, чому деякі віруючі або деякі родини, вони нещасливі. Тому що вони знають. Багато книжок прочитали, семінарів. Сьогодні, знаєте, в Ютубі дуже багато проповідників, дуже багато людей, які кажуть про сім'ї. Хтось з власного досвіду, хтось просто десь досліджував. Але дуже печально, коли ми слухаємо друга категорія людей, знаємо, але що? Не виконуємо. І це дуже, знаєте, дуже боляче нашому Батьку Небесному, тому що Він дав, написано в післанні до Петра, що ви маєте все необхідне. Ви маєте все необхідне. Мені більше на російській мові буде зручніше. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия. І в іншому післанні Павло вже каже, не Петро, а Павло, що ми не маємо ніякого недоліку у тому даруванні, який маємо у Христі Ісусі. Єфесянам 5 розділ – це таке, знаєте, центральне місце про сім'ю. Зауважте, апостол Павло не мав фізичну сім'ю, але дуже багато сказав про сім'ю. Єфесянам 5 розділ, 22 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як і Христос голова церкви, Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, та і дружини чоловікам у всьому. І жінки сказали: Амінь. Чоловіки, любіть своїх, друзі, своїх дружин, Нам може щось там подобається інших, але любити треба кого? Своїх дружин. Амінь. Як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купівлею води в слові. І щоб приготувати її славну церкву, яка не має ні плями, ні вади, нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки, вони повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Тож кожен з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, і дружина нехай боїться свого чоловіка. І жінки сказали, і чоловіки сказали амінь. Знаєте, дуже легко, знаєте, ми з дружиною прожили в жовтні місяці 3 роки. І я завжди казав, що сім'я – це столкновення двох характерів. Це не тільки з'єднання двох сердець. Це з'єднання і двох характерів. І я колись казав, що коли я був не женатий, да, в мене не було дружини, я думав, який я класний, смиренний, покірний, служитель Божий, люблю молитися. Ось комусь повезе, і чоловік достанеться, да? Ну так, я ніколи не казав нікому, але іноді думав про себе. І коли мені Господь подарував дружину, то я побачив, який же я недосконалий. Який же я, і я розумію, що є серце, а є характер. І ми сьогодні з братами казали братерський, і я бачу це в родинах інших, що серце є, і доброта є, і жертовність є, і деяка посвята є, але проблема з гордістю, але проблема з я. Я сказав, так і буде. І не тільки чоловіки, але й жінки. І знаєте, я буваю в сім'ях, я бачу, що люди знають Слово Боже, люди його цитують на пам'ять. Але знаєте, зауважте, чоловік цитує те жінки, що повинна жінка робити. Жінка, навпаки, вона не каже те, що їй треба. Вона каже, що чоловік повинен робити. Я також бачив деякі сім'ях, де діти розказують батькам, що треба робити. Вони кажуть, а там написано, не дратуйте своїх дітей. Вони не кажуть, поважайте батька і мати. Вони читають інше. Пастор читає, що повинні робити члени церкви. Члени церкви пастор читає, що пастор повинен робити. Яка розумна церква. <laughs> Які розумні люди.
Але, друзі, якщо кожен з нас буде читати, слухати і виконувати, ми будемо які щасливі. Зауважте, що коли дві людини будували будинок, і там були дощі, і там були вітри, і там були ріки, так чи ні? От дуже важлива думка. Щаслива сім'я – це не там, де нема проблеми, конфлікти, труднощі. Щаслива сім'я – це там, де воно буває, але воно вирішується. Амінь. Якщо хтось каже, та в мене ніколи не було конфліктів, ніколи у нас не було розногласій. Слухайте, або це брехуни, або це люди, які живуть окремо. Ну, це мій досвід, я розумію. Бо за 3 роки з дружиною у нас все буває. Але ми вирішуємо. Знаєте, ми ніколи не кажемо, у нас все very good. Все буває, да, Олексій? У вас буває щось там, да? Але воно що? Вирішується. Знаєте, я теж думку хотів сказати, що Бог ніколи не обіцяв, що у нас не буде проблем. Навіть в сім'ї. Але Він, Бог, обіцяв, що Він буде поруч із нами. Амінь. Знаєте, Бог, Він не є Бог-брехун. Ні. Він каже, у вас будуть труднощі. Апостол Павло каже, я російською процитую, многими скорбями надлежит нам войти в Царство Боже. Але якщо ми тримаємося Ісуса, тримаємося Слова Божого, то Бог благословить нашу родину. Хочу дуже гарний вислів сказати Мартина Лютера. Щаслива родина – це коли дружина проводжає чоловіка з невеликим сумом, а чоловік повертається додому з великою радістю. Амінь. Оце щаслива родина. І знаєте, наприкінець своєї промови будемо ми молитися за сім'ї. Мені сподобався один приклад, я коли проводжу весілля, він постійно приходить мені на серце цей приклад. Наприкінці 90-х років 19 століття в електричній компанії Детройті працював молодий механік за $11 на тиждень. Працював він 10 годин на день, а приходячи додому, часто по півночі працював у себе в сараї, намагаючись винайти новий тип двигуна. Його батько вважав, що хлопець марнує час. Сусіди називали його божевільним. Ніхто не вірив, що з його занять вийде щось путне. Ніхто, окрім його дружини.
Вона допомагала йому працювати ночами, кілька годин тримаючи над його головою газову лампу. Синіли руки, зуби стукали від холоду. Вона постійно застужувалася, але вона вірила в свого чоловіка. Через роки з сараю пролунав галас. Сусіди побачили, як дорогою без коня в одному возі їхали божевільний та його дружина. Дивака звали Генрі Форд. Форд. Автомобіль. Коли беручи інтерв'ю Форда, якийсь журналіст поцікавився, він задав йому, крім багатьох питань, одне питання. Ким би Форд хотів би бути, якщо б Бог йому дав ще одне життя? Геній відповів дуже просто. Ким завгодно, аби поряд зі мною була моя дружина. Слава Богу! Я на цьому тижні почав з дружиною разом читати книгу Йова. І коли я дивлюсь на поведінку цієї дружини, мені страшно стає. Але Бог йому дав нових дітей, пам'ятаєте, він йому повернув. Він дав йому знову 7 синів і 3 дочок. Да? То я кажу: Господи, може, ти йому дружину там на кінці поміняв, а? Бо мені, знаєте, мені було дуже боляче, що коли йому було важко, вона сказала: похули, лихослов його і помри. Хтось каже, моя дружина каже, може, вона йому хотіла доброго, щоб він полихословив Бога, Бог його поразив і помер, і не мучився. Я думав, цікава думка. Але, знаєте, я дякую Богу за свою дружину, що коли мені дуже важко, і вона не має слів на мої питання, не має рішення на мої проблеми. Вона просто сідає біля мене, обнімає мене, іноді плаче, іноді просто зі мною мовчить. І знаєте, в цей момент ти відчуваєш силу, посвяту і любов твоєї близької людини. Амінь. Просто можна помовчати. І сьогодні, друзі, коли ми будемо молитися за сім'ї, сьогодні, на жаль, я братерськи казав братам, що, на жаль, не тільки, знаєте, розлучення в цьому світі гріховному, на жаль, і в церкві. На жаль. І, знаєте, я не експерт, в мене немає багато досвіду. Сьогодні є Сергій із дружиною Світланою, Константин із своєю дружиною, люди, які б набагато більше прожили. Разом, я вірю, що благословенно, але я помітив проблему, що оце наш характер, я казав на початку, і характер робить зла в сім'ях.
Знаєте, людина може не пити, не курити, не виносити все з дому, не лотися, не матюкатися, але якщо в неї важкий характер, якщо вона хоче бути правим, а не щасливим, дуже важко. Дуже важко. І знаєте, я помітив, що краще бути щасливим, ніж правим. Краще. Я скажу навіть більше, дешевше. Дешевше. Це не є слабкість. Знаєте, це не є слабкість. Десь промовчати, десь провину на себе взяти. Десь, знаєте, сказати дружині так ідею, що вона подумає, що це її ідея. <laughs> Це нормально. Бути щасливим. Ну, давайте ми з вами піднімемося, можемо бачити всі потреби і будемо молитися за свою родину. Якщо в тебе гарна, чудова родина, дякуй Богу, але проси, щоб Бог тебе беріг і тебе захищав. Якщо ви знаєте і сім'ї, які сьогодні на грані руйнування, ви бачите, що там вони посміхаються, але там немає радості. Згадайте їх, назвіть цих людей по імені, назвіть цю сім'ю по прізвищу. Просто давайте будемо молитися за сім'ї села Благовіщенки, міста Кам'янського. Дорогий наш Батько Небесний,